Мете Абрагамсон страждає на синдром Аспергера. Це означає, що їй важко сприймати багато інформації водночас і більше подобається бути на самоті. У той же час вона чудово може довго концентруватися на чомусь одному. Цю особливість використовує фірма «Specialisterne». Для її клієнтів Мете обчислює та вимірює кабельні мережі, аби уникнути пошкоджень у разі будівельних робіт. Вона сконцентровано працює над цим годинами.
Det er ikke så meget os, der skal tilpasse os arbejdspladsen, men det er mere dem, der tilpasser os selvfølgelig til et vist punkt inden for <laughs> grænserne, ikke?
На цьому підприємстві нас визнають і сприймають такими, якими ми є. От ми тут і працюємо.
Men
Колеги Метте відчувають те ж саме. Усі вони спеціалісти в певній галузі. Вони програмують і винаходять нові рішення, а шеф Торкіл Зоне знаходить для них роботу.
It's amazing to see all these activities and complexity of constructions can be made there, and we really need to make sure that
Це неймовірно, наскільки складні конструкції вони створюють. Тому наше завдання – забезпечити, щоб такі обдаровані люди отримали шанс самореалізуватися на ринку праці.
skilled people get the opportunity in the corporate space.
Замовлення вже надходять від Microsoft та данської фірми Telecom. Тепер використовувати потенціал зголосився і концерн SAP.